Нормальні пацани, щоб ти понімав, це якби не ці пацани, то вже з тебе б шапку пошили, правильно? Ти що, знімаєш? Що, серйозно? Бач, злякався і пішов, бо думаю, може ще й ті шапку пошити. Так що, друзі, всім добрий день, слава Україні!
Героям слава.
Дякуючи цим героям, хотів сказати, що Шелудьківська земля, вона рясна, бачите, нашими захисниками. Кожен день хтось до мене приїжджає, не завжди виходить зафіксувати, але мені дуже-дуже приємно. Трошки щось нервуюся, наче перший раз. У перший клас, тому що хлопці держать яку красу в руках, я кажу, треба по-любому зафіксувати, тому що знаю, якщо принесли її сюди, значить вона залишиться тут.
Да.
Що це, хлопці, таке?
Розказуй, що зробив?
Це ручна робота, handmade, скажімо так.
А що це таке хендмейд?
Ручна робота, все зроблено своїми руками. Це моєї жінки сестра займається такими ділами. І ми нічого кращого не придумали, як подарувати вам це. Хай буде воно у вас як пам'ять з Кримом, з усіма ділами.
Прикольно, да?
<laughs>
Прикольно. Так що я ж кажу, трошки трою, та люди мене понімають, а ще плюс у мене ситуація кидаю курити, то я думаю, ті, хто знає, що це таке, в тебе куча-куча думок.
О, да. Нерви, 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 нерви.
Реально класна штука, написано, чужого не треба, свого не віддам. В принципі, в деяких випадках ми і своє віддамо, аби чужі до нас не прийшли на даному моменті.
Аби чужі не лізли.
Так що, друзяки, бойова тачка, ці з такими номерами можна знімати. Ми не одну ремонтували на чорних номерах, але от хотілося на цю тематику, я тільки що почув від вас, що менше волокіти і за таким сраньом, оце з цим, що купляють волонтери або купуєте ви самі.
Не, це, да.
Чому? Ну я по-простому скажу, а може хлопці там підскажуть чого. Тому що менше оцеї писанини, менше цієї бюрократії і більше тоді залишається часу, якого зовсім немає, правильно?
Ну да, ждать путевки, а если так силы, да поїхав.
Чи там поїхати навіть на туди, куди не можна їхати.
Да.
Бо машину на чорних номерах не завжди туди відпускають, тому що коли ви її втратите, і навіть в деяких випадках пацани кажуть, лучше б я, сука, вместе з нею там остався, тому що скільки геморроя, скільки оцих всіх моментів, ну да, понятно, що з матеріальної точки зору, то наче й правильно, але ну, з другої сторони ми то живемо вже четвертий рік у війні, в стані війни, і реально багато людей не розуміють сьогоднішньої ситуації, але ось останні такі активні ночі, реально, я думаю, не дають людям заснути, бо я і сьогодні теж ночі не спав, постійно ходив, дуже багато летить шахедів.
Конечно. Да.
Дуже мармедять ситуацію. Люди повинні просто роздуплятися, що на цьому все не закінчиться. І це війна не України з Росією. На сьогоднішній день це вже, ну, як третя світова, тому що весь світ у цьому задіяний, але не в прямому сенсі слова. Але хочу сказати одне, це каже проста людина, яка, ну, не є в політиці. Це війна реально, в якій воює дві держави, і реально на першому місці, як казали там, та що там Раша? Яка вона на першому місці? А я скажу вам, не хочу льстіть, ну це армія реально, перша армія в світі, яка зараз їхня держава пече все на ВВП, тобто танки ліпляться, озброєння ліпиться, все ліпиться, і вони розвиваються. Тобто говорить і себе успокаювати, що вони не на першому місці, то можна сказати, вони на першому, а ми на другому, просто що ми за кількістю менше.
Да. У них ресурсу людського багато.
І ми не робимо того, що вони роблять, тому що в нас немає таких можливостей. І того ресурсу державного, да, тож і того золотого запасу, і т.д. і т.п. Та й люди в нас трошки не розуміють, там кацапи трохи, ну це ж теж успокоєння. Хтось за гроші, там їх мотивують, там їх прошивають. Бендеровець один стоїть, другий бендеровець, третій бендеровець стоїть.
Да.
І в нас ж тут, да.
Четвертий знімає.
А в нас, виходить, тут шиворот на виворот, просто ще й настроюють один проти одного. І чим далі воно це двигається, тим воно виходить херня. То ті люди, які, ось як Завгар, не хочеш воювати, значить що?
Всім привіт. Правильно.
Треба щось зробити. От, і дивиться хлопцям в очі, бачиш, яку мені красоту всі, бачиш, дарять?
Да, сейчас.
Бачиш? А, це не моя заслуга, це...
Так що отак, отак, Вадим.
О.
Оце повага.
Да?
Отак, да.
Саме головне, щоб ще машина завелася, чуєш, така подстава, бля. Так що наші, це березанські хлопці. Я тоді казав, це, мабуть, одні, бач, теж фіксують, одні з найцих самих, найрідніших, тому що березанські, да, їх там дуже чималенько і, ну, реально класна штука.
Давай. Фіксируй. Тому що. Давай я тебе зафіксирую теж. Да.
Реально красота. Тут є штучки якісь вішать, і туди батареєчку поставиш, і це настоящі часи, бачиш? Оба. О, тут зразу фотосесія.
О.
Гріша, прийди до нас, давай бігом на ту сторону вставай, буде фоточка, а Назар воно нас знімає. Так що все по красоті.
Все, улыбаемся.
Для Фейсбука, для Тіктока, да?
Да.
Якби не ці Фейсбуки і Тіктоки, то не було б тих всіх моментів.
Да, не було б нічого.
Так що, друзі, хто має Фейсбуки і Тіктоки, допомагайте хлопцям поширювати інформацію на ремонт корчів, на збори автомобілів, так на них же кажуть корчі.
Да.
Так воно ж старе, в Європі воно вже нікому не треба.
Ну, так понятное дело, так.
Це утилізація старої техніки, але вона реально, воно диви, покажи тачку. Тачка, не пам'ятаю, яка вона була, 9-та, мабуть, по рахунку, да? Чи яка вона була? Ну десь у першому десятку Руслан Кравченко, Лубни, не буду казати конкретно село, Лубенський район, велика подяка. Да, хлопчина не витримав Морально, але тачку він з побратимом, побратим там відстрочка в нього на 2 роки, ну там по здоров'ю. От. І вони вирішили віддати Шелудьку її назад. Олег Вікторович вчора забрав і пригнав, і ми її зараз підготуємо, поїде далі. Ну, є там заготовки, в яку бригаду, тобто є куди віддати. Так що зараз ось Олег Вікторович приїхав, зараз ми її заганяємо до Романа і Оксани Цюбка, передивляємося ходову, вона гріється трохи. Ну вона грілася, кстати, й тоді. Якщо їдеш 90, нормально, тільки більше гріється.
Нормально.
Так що, ну, так машина проїздила. І ми її останній раз бачили на відосику, це була Дружківка, ця машина вийшла з Торецька, проїхала через Констаху, і ми зустрілися у Дружківці на СТО. Їх було там дві машини, ті, що ми тоді купували у 32-гу бригаду. І 32-га бригада реально отримала трендюлей у Торіку, там до хрена хлопців осталося, і ну, оттуда вона вийшла, і більше вона вже туди не заїхала.
Побачила вона дорогу.
Але вона повернулася назад. Це я дякую просто таким пацанам, які не здають на розборки, які не продають, а які просто віддають. Хоч там їхніх коштів була половина. Так що, Віталік, заводь драндулета цього.
Давай. Ключі там.
Та все там, братик, все. Наклейку я приліпив.
Та я бачив.
Ну, я ж думаю, приліплю, ну то не мечено, да?
Я бачив попереднє відео, ну, стояла машина, да, і там бачив опа і ззаду наклеїчка є.
Значить, знаєш. А, ти зафіксував, контролюєш. 79-та бригада, хлопці, заберіть уже машину, у мене нема номера телефону, я дзвоню Наташі Шило, кажу, пацаки, заберіть, це медики. Вона була переломана пополам і теж мотору були гайки. Ми зробили, ви попросили, як там кажуть, ми зробили. Так що, Наташа, якщо будеш дивитися, дзвони пацанам, хай приїжджають, забирають. Вона покоцана по цьому, фари ж тут, а фари не було, яку знайшли, таку поставили. Вона теж з Педжеро, але не підійшов стоп. Але там на скорость воно не впливає, світло є, дерчить.
Ну, нічого страшного. Ну да, не буде воно було.
Солярки, кстати, повний бак. Володя Музира, дякую тобі, він її прикатував, їздив на ній на роботу, прокатав, і його руководство, я не знаю, як називається фірма, заправили повний бак. Так що дякуємо велике, так що машина готова, можна їздити.
Дякую.
А я ще їздив, та там по ділам, по тіктоку на поле, коротше. Ну там зрізав одного дрючка, мені треба було. Думаю, поїду на бойовій машині. Правда, така машина не для воровства взагалі. Тому що, по-перше, що пальона, а по-друге, що кунга немає.
Ну да.
Ну, таке, поїхав, зробив своє діло, але жарко було просто капець. А окно не відкривалось. Так що вчора приїхав Василенко, кажу, Василенко, треба зробити, щоб кнопка відкривалася. Він каже, хорошо, братан. Поїхав, купив кнопку з п'ятнашки, таку як у тебе. Бачив? Приліпив. Ба?
Да.
Ну, я ще не бачив. Ось що, диви, Америка волейболи. Ось сюди. А?
Не, це уровень, тепер можна їхати куди хочеш.
Це уровень, ні, це уровень, це рівень, ребята, це.
А у нас ми там оп, переставляли, включали.
А ми міняли кнопочки.
Так що, друзі, так що таке кіно у нас вийшло. І є у нас ще одна лушпайка. Олег Вікторович, ми твій подарок віддаємо також не в цю бригаду, ну, не цим хлопцям, але ми віддамо її військовим.
Ні, ну так.
241-шу бригаду, та лафета поїде, зафіксируй. Так що Володька Шведу, ти ж його знаєш, Вовочку і Тамарочку, так? 241 бригада, теж тільки там 130-й батальйон. О, лафету можете приїжджати забирати, якщо будете проїздом. Вже Роман і Оксана Чубко заділили. Так що велика подяка продкомплексу, Роману і Оксані Чубко і їхньому колективу. Завдяки їхній роботі. Тачка дерчить, ну як вона тарабанила, це був треш.
Да.
Я казав, не заганяй її. Там просто тут був лопнутий колінвал. І це одна єдина команда, яка працює і допомагає безкоштовно. Завдяки нам ми назбирали, купили запчастини, завдяки продкомплексу тачка на ходу. Так що всім миру, здоров'я і добра.
Дякую.
З вами був Козак Попрошайка.
Дякую.
Заваряю, ти, блядь, сука, розкиснеш і буде тоді капець.
Не буде.
Не буде? Ти заводь цього дракона, він хоч заводиться, зараз доганяємо і працюємо далі. Так що так.
Все, дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякую.
А ти дивися, не затопи мені телефон, бо я коли знімав дощик, тоді той телефон стоїв 8 тисяч гривень. Одне відео і телефона нема. У мене ще відео та є, я його загрузив тоді. А приніс ремонтування, він каже, а все тут гайки йому, каже, капут, піндець. А цей був розбився, ось картошку там, що там, не пам'ятаю, підгортав, упав. Коротше. А, сіяв ячмінь. Це тоді цей приїжджав Іван, як ти мені роторку.
Да.
Два рази впав, аж дві дирки було в цьому, то це капець. Але зробили. Так що все, всім миру, здоров'я і добра.
Дякую. Дякуємо.
Подякували.